Якщо ви продаєте щось в соціальних мережах та періодично отримуєте кошти на свою банківську картку, банк може поцікавитися походженням коштів та заблокувати вашу картку до отримання пояснень від вас щодо вказаних коштів. Або просто заблокувати вашу картку та відмовити вам у обслуговуванні. Отже, якщо ви продаєте щось у соцмережах, або надаєте послуги, або займаєтесь іншою діяльністю, ріжете дерева, рихтуєте автомобілі, робите зачіски без реєстрації ФОП, це грозить вам тим, що держава може накласти на вас штраф від 17 до 34 тисяч гривень, оскільки ваша діяльність – це є незаконна підприємницька діяльність. Якщо вас зловлять вдруге, штраф складе від 34 до 85 тисяч гривень. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber. Домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.